Вітаю вас, колеги! Мене звати Оксана Карат, я практикуючий психолог та психотерапевт з досвідом частної практики понад 8 років. Я запрошую вас на свій майстер-клас, як психологу почати проявлятися в соціальних мережах та зберегти свою автентичність. Цей майстер-клас створений для тих, хто починає свій шлях у частній практиці або вже працює і хоче більш впевнено та природньо проявлятися в соціальних мережах. Ми розберемося, які внутрішні бар'єри та страхи заважають вам бути активними онлайн. Ви дізнаєтесь, як подолати страх критики, як стати більш впевненою у своїй компетентності та привертати увагу, як залишитись вірними своїм цінностям і професії. Запрошую вас приєднатися до нас 24 вересня о 7 за Києвом. Буду рада вас бачити. До зустрічі!